Чи потрібна реформа Т Ц К? Очевидно, потрібна. Це застаріла совєтська система, якась така знелюднена, яку ми не відчуваємо. Я вже говорив в першій частині, що держава – це республіка, спільна справа. А тут в нас Т Ц К схоже на слідчий ізолятор. Ти туди заходиш і втрачаєш будь-які права, в тебе страх, <laughs> ти, ти не можеш подзвонити. Ну, якби так, мені здається, не мало би бути. Але перше, що треба змінити, це якби тут же ж підрив, підірвано довіру до е, мобілізації, до бажання людей залучатися в сили, е, в Збройні Сили України, е, сили опору і так далі. І перше, що треба працювати, це з цією довірою, з мотивацією. А вже потім шукати шляхи. В нас, дивіться, яка ситуація на три роки. У нас же є формації, які мають достатньо тривалі відпустки і ротації. У нас, наприклад, Національна гвардія як воює? Підрозділ перебуває три місяці на передку, потім на три місяці його відводять на ротацію, на відпочинок, з них десь приблизно місяць вони мають відпочинку. відпочинку. Тобто люди, а тепер порахуйте, три, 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 дванадцять місяців, з них чотири місяці практично вдома. Ну, на жодній роботі, от, назвіть мені роботу, де ви маєте такі умови. Так і в прикордонників, так і в частині поліцейських цих бригад наступу. Так, на жаль, немає в Збройних силах, силах України. Ми зараз про мобілізацію, коли ми говоримо, всі кажуть одне слово – несправедливо. Люди втратили віру в справедливість. Тому і держава, і всі мають показати, що це має бути максимально справедливо.